Слава нашому святому і всемогутньому Ісусу Христу, народ Божий. Він для нас перемога і робить нас переможцями, як в цій останній пісні. Знаєте, слово, яким я хочу сьогодні поділитися з вами, буде звучати як запитання. Хто я в церкві? Хто я в церкві? Ми зараз всі в церкві. І ми можемо це питання задати собі. Сьогодні вся проповідь моя буде звучати як багато запитань. І відповідь на це питання ми будемо отримувати по завершенню. І перше питання, яке би я хотів, щоб ми кожен задали собі, чому я сьогодні в церкві? Давайте декілька відповідей почуємо з зала. Амінь. Амінь. Небагато відповідей, але... А давайте ми відкриємо місце Писання Римлянам 8:30. Що говорить нам Слово Боже? А кого наперед визначив, тих і покликав, кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Залиште це місце Писання. А кого наперед визначив, тих і покликав. Знаєте, слово визначив, можливо, я би хотів, я не буду казати замінити, але сказати так, обрав. Знаєте, ви сьогодні в церкві, тому що вас обрав Господь. І скажіть зараз всі гучно, мене обрав Господь. Амінь. Да, вас обрав Господь. А дивіться, що каже Слово Боже. Господь обрав, і що потім зробив? І покликав. Ви знаєте, взагалі, коли ти когось покличеш кудись, це ще не факт, що він туди йде. Да? Трапляється таке, що ви когось кудись кличете, а йому це не цікаво, а йому це не потрібно, а йому це не його. Але Господь багато кого кличе. Обирає і кличе, але не всі йдуть. Але дивіться, що там Слово Боже каже. Тих покликав, кого ж покликав, тих і оправдав. Дивіться, Господь кожному дає право вибору. Він його кличе.
Людина, яка відкликається на Божий поклик, Бог тих оправдує. Кого він покликав? Ті пішли, і він їх оправдав. Дивіться, а за цим йдуть ще більші наслідки. І що далі? А кого оправдав, того і прославив. Амінь. Скажіть голосно амінь. Амінь. Отже, ви в церкві всі, і я також, тому що нас обрав Господь. Ви знаєте, я казав, що сьогодні буде забагато запитань, да, самих до себе. І наступне питання, яке ми можемо задати собі, чому мене обрав Господь? Ну, логічне питання, да? Чому мене Бог обрав? Не буду питати в зал, або щось не дуже активно. А давайте я вам скажу таке відкриття, що вас створив Господь. Знаєте, в цю п'ятницю був семінар сімейний, і дуже мені сподобався приклад спікерів наших. Знаєте, той, хто щось створив, він найкраще знає для нього призначення. Якщо хтось створив ось мікрофон, він знає, для чого він його створив. Да? Можливо, хтось створив, знаєте, от я нещодавно бачив в інтернеті стільчик. От на вигляд просто стільчик. Але той, хто створив той стільчик, він заклав туди щось інше ще. Він, оказується, розкладається і виходить з нього стрімянка. А на вигляд так і не зрозумієш. Але той, хто створив, він знає і справжнє їхнє призначення. Господь знає ваше призначення, і також Господь знає ваш потенціал. Він знає, що Господь, які якості, характеристики вас заклав. І в мене також. А давайте відкриємо місце Писання. Єфесянам 4, 11, 12. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Оказується, що він всіх призвав, кого покликав, для того, щоб збудовувати свою церкву. Він не просто так зібрав нас тут. Кожен, хто є на цьому місці, це такий маленький або більший якийсь вінтик, або якась частинка. Але дуже складного механізму, який називається церква. Амінь, народ Божий.
Бог таким чином створює, знаєте, от команду. Щоб створити будь-яку команду, наприклад, футбольну візьмемо команду. Знаєте, тренер повинен знайти як воротаря, захисника і нападаючого. Не можуть бути всі воротарями або всі ще кимось. Абсолютно всі різні. І так Господь, Він складає церкву. Він збирає всіх різних і робить команду. Ідеальну на свій погляд. Тому що Ісус, Він використовує кожного, кого Він створив, і Він його вставляє як пазлик в своє місце. Але як ми в першому запитанні відповіли, тільки тих, хто відкликнувся. Та, Господь покликав. Вчора був семінар, і от мені так було приємно, не вчора, а в п'ятницю був семінар, мені так було приємно дивитися, знаєте, от коли команда працює. Підготовка до семінару, пастор привіз два крісла, супер. Знаєте, от такий вже вигляд. Не сидять вони просто на стільчиках, а на гарних кріслах. Таня принесла гарний декор, Бог є любов, який стоїть на цьому. Оля з дівчатами порадились, і вони закупили класні столики, які взагалі додали атмосфери. Я потім прийшов, подивився, купив водички. І знаєте, оця команда, коли вона все склала в один такий загальний прекрасний результат. Скажіть? І навіть наші гості, вони помітили, вони кажуть, ви знаєте, от рівень підготовки, оце все, воно має значення. Оцей сам комфорт, цей вигляд, все. Скажіть, церква Божа. Отже, чого вас Бог вибрав? Тому що Він вас створив, Він вас знає. Але інколи навіть ті, хто відкликнулись на поклик Бога, у них є сумніви. І вони задають таке питання наступне. Чи я зможу? Да? Трапляється в житті в нас, да? Коли ми думаємо, а чи я зможу? Та, це абсолютно логічне питання. Я би хотів, давайте поговоримо про такого біблійного героя, як Мойсей. Да? Мойсей, він виріс де? Де він виріс? В палаці фараона. Але склались такі обставини, що йому прийшлося це все покинути і йти в пустелю.
І тут Господь йому вже в пустелі, в скрутних його обставинах, йому каже, що я тебе обрав. Знаєте, і в Мойсея виникло це питання, чи я зможу? Він так і Господу сказав. А я то не знаю, я то не вмію, а як я це, а як я те. Але Господь, Він краще знав, кого йому обрати. Дивіться, якщо Мойсея на той час були складні обставини. Скажіть, будь ласка, якби не було цих складних обставин, то можемо ми собі порозмишляти. Якби не було цих складних обставин, і він багато років не був у пустелі, він далі жив собі в своєму палаці фараоновому. Хіба ці випробування вони не підготували його, щоб він потім міг йти через цю пустелю? Якби він там перед цим не оказався, якби він там не пробув ці роки, він би не зміг потім вести цей народ. Да, обставини були досить складні. Представте, спочатку ви живете собі в дворце, все хорошо, і тут вам приходиться тікати. Куди? В пустелю. Що робити? Щось зовсім не те, до чого він звик все своє життя. Коли ми задаємо собі питання, чи я зможу, чи я готовий, чи я гідний. Скажіть, будь ласка, а ким був Мойсей, по великому рахунку, коли він втік в пустелю? Чого він втік? Він був вбивця. Господь вибирає навіть таких. Господь краще знає, кого Він підготує до цієї своєї місії. І тому, коли ви задаєте собі таке питання, чи я готовий, питайте Господа, Він вам відкриє. Але якщо ви маєте таке питання, чи я зможу щось зробити, я би хотів вам ще дати маленьку пораду. Ви знаєте, яка різниця між порадою і консультацією? Всі посміхаються, значить знають, да? Моя порада така. Якщо ви сумніваєтесь, чи ви щось зможете, запишіться на консультацію до дружини нашого пастиря. Це не означає, що вона буде платною.
Чому я так кажу? Знаєте, якщо подивитися, як служить дружина нашого пастиря, коли є ті люди, які служать разом з нею, ми бачимо, наскільки вона їх надихає, і потім що стається з цими людьми. От, до прикладу, візьмемо спочатку з Олею служила Яна. Ким стала Яна? Дияконом. Потім з Олею служив Олег Цимбалюк. Ким він став? Став лідером молодіжки. Зараз в Оліній домашки мій Ілля. І ви знаєте, як приємно дивитися, коли в такому молодому віці вже хтось, він запалюється і готовий брати також домашку. Він взяв підліткову домашку. Скажіть амінь. Амінь. Записуйтесь на консультацію. І знаєте, і ось ми дійшли до питання, яке є назвою цієї проповіді. Хто я в церкві? Що би я міг порадити тим, хто бажає взяти якесь служіння? Як обрати собі служіння? Як зрозуміти, хто я в церкві? Ви знаєте, якщо ви, перебуваючи в церкві, бачите десь необхідність щось робити, Бог вам відкриває, і ви це бачите, то, скоріш за все, це і буде вашим служінням. Якщо вам Бог щось відкриває, якщо ви бачите, ось тут потрібно щось зробити. Знаєте, Господь вам не відкрив це для того, щоб ви пішли і сказали: пастир, там треба щось робити, йди роби. Це працює тільки в зворотньому напрямку. Якщо Господь пастиру відкрив, то пастир може вам прийти сказати. Але не навпаки. Ви знаєте, що все починається з маленького. От я вам розповім свою історію служіння в Церкві Спасіння міста Хмельницького. Коли починалася церква, нас було зовсім мало. І на початку церкви Господь мені відкрив, що коли почалась церква, потрібно платити рік за приміщення. Там була невелика ціна, ми знімали там підвальне приміщення, але на той момент це було необхідно для церкви.
Я робив це. Потім далі у нас не було адміністратора. Чи це було паралельно, можливо. Я і був адміністратором. Всі пам'ятаєте, я був і звукооператором. Коли ви бачите, в чому є необхідність, і ви це робите, це і є ваше служіння. Не треба ніяких таких, знаєте, великих і потужних відкриттів. Ні, можливо, вам Господь відкрив щось. Можливо, Господь вам відкрив і показав. І ви отримали відкриття. Да, тоді да і амінь. Але якщо ви бачите, що щось потрібно робити, ставайте і робіть. Це буде вашим служінням. Що я робив далі? Далі я був дияконом домашки довгий час. Потім я побачив, що є необхідність бути дияконом домашки в Гнатівцях. Я певний час вже там. Знаєте, коли ви бачите, що потрібно робити, ви це робите, це є ваше служіння. Нічого не потрібно таке якесь велике сочиняти і придумувати. Найдіть. Якщо вам потрібно, підійдіть до служителів, помоліться. Вам Бог відкриє, служителя допоможе, аби ви хотіли і відкликнулись на поклик Божий. Ви знаєте, прикладом того, як відкликаються на поклик Божий, для мене є наш пастир. Знаєте, у нас був період, коли наша церква стала перед вибором пастиря. І знаєте, Саша – це був та людина, в якої були перед цим відкриття про пастирство, в нього були пророцтва про це, в нього були про це сни. І коли став вибір, знаєте, він відкликнувся на це. Хтось може сказати, ну, пастором, якби мене вибрали, я б теж пішов. А я вам скажу навпаки. Я вам скажу навпаки. Ви знаєте, на період того вибору, можливо, там трошечки більше людей проголосувало за мене. Але в мене не було такого відкриття. В мене не було, знаєте, я не відчував цього. Я не бачив цього. І коли вас вибирають просто люди, а коли вас ставить Господь, це дуже велика різниця. Я хочу сказати, що наша церква зробила на той час дуже правильний вибір. І скажіть всі амінь. Амінь. Амінь.
А зараз давайте відкриємо місце Писання Матвія 25:21. Сказав йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Ви знаєте, Господь, коли бачить ваше серце, ваші справи, Господь абсолютно кожному тут дав свої таланти. Як в цьому місці Писання. Там були раби, яким Господь дав таланти. І ви, кожен, хто зараз є в цьому залі, Господь вам дав свій талант. І Господь каже, якщо ти раб добрий і вірний, і не взяв цього таланта і не закопав, не позбувся його, то ти був в малому вірний, і над великим Господь тебе поставив. Господь, Він завжди хоче, щоб коли хтось працює на його ниві, щоб він був благословений. Амінь. Скажіть амінь, народ Божий. Амінь. Дивіться, ми сьогодні пройшлися і прийшли до висновку, що ми в церкві чому? Тому що нас обрав Господь. Що Господь зробив? Господь покликав, а ми відкликнулися. Далі Господь наділив нас талантами. І потім Господь, якщо людина на це все відкликнулась, Він її благословляє. І можна подумати, що чи це не по якійсь своїй вигоді служать люди. Інколи в людей може закрадатись така думка. У вас нікого така не закрадалась. То я вам відкрию великий секрет. Служити Господу – це не завжди легко. І 99% людей, вони служать йому не за вигоди. Це я вам точно скажу. Це я вам точно скажу. А коли ми знаємо робити добро, але його не робимо, що слово нам каже Боже? То гріх. Це сказано, відкриємо Якова 4,17.
Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. Каже слово Господнє. Як ви думаєте, це не той гріх, за який Господь кине вас до гієни огняної? Я так гадаю собі. Але при зустрічі з Господом Він запитає, а я тобі таланти дав, а що ти з ними зробив? А я тебе благословив ними, а куди ж ти їх закопав? А я відкривав тобі справу свою, яку я би хотів, щоб ти робив. Чому ти її не робив? Ви знаєте, при зустрічі з Господом я вірю, що Господь, Він кожного буде мати спілкування. І це спілкування, воно може бути, як в попередньому місцеписанні, добрий і вірний раб. Або може бути, хто знає робити добро, а знав ти робити і не робив. Розкажу вам маленький приклад. Нещодавно спілкувався з однією людиною, і він має алкогольну залежність. Він інколи до церкви заходить і питає його, ти прекрасно знаєш, що алкоголь – це зло. Він каже, да, точно знаю. Кажу, можливо, це буде так дивно звучати, але я кажу, а ходити до церкви? Він каже, о, це добро. Я йому відкриваю це місце писання і кажу, читай, дивись, що написано. Якщо ти знаєш робити добро і не робиш, то гріх. Давайте ми зараз піднімемось на наші ноги.